Я не хотів, щоб мене списували фактично з лав Зе Се У, я думав там продовжити свою службу. Так як, оскільки так сталося, ну, якось вже треба було себе реалізовувати тут.
Василь Семків – ветеран російсько-української війни. Упродовж чотирьох років він стояв на захисті країни. Під час виконання одного із бойових завдань отримав поранення. Чоловік проходив реабілітацію та все ж за станом здоров'я звільнився зі служби. Однак після повномасштабного вторгнення Василь таки хотів знову повернутися до лав зе ес у.
Коли я пішов під час повномасштабного, я ходив в Те Це Ка, тепер так їх називають. Там мені сказали, що, що я вже по стану здоров'я вже трошки не, не підходжу для них. От. І ми вирішили організувати щось таке потужніше під брендом «Ветераномеблі».
Повертаючись із фронту, ветеранам не просто реалізувати себе в суспільстві та знайти роботу. Про це Василь знає з власного досвіду. Відтак він вирішив повернутися до того, чим займався раніше. Понад десять років він мав справу із меблями. Так і під час війни вдалося створити бренд під назвою «Ветераномеблі». У ньому він є проєктувальником та ще працює у тандемі із товаришем Василем, досвідченим технологом. Аби справа розвивалася та набирала нових масштабів, вони подалися на грант від Українського ветеранського фонду та в результаті виграли фінансування на розвиток свого меблевого бізнесу. За словами тернополянина, він скептично був налаштований до цієї ідеї. Підтримала його дружина, яка повірила та на етапах відбору допомогла.
Не хотів того, мене трошки жінка так настояла на цьому. Е, ну, бо я чомусь думав, що там десь, певно, якась є корупційна складова, напевно, що там щось комусь там треба буде дати. Але все ж таки ми зрозуміли, що воно нам нічого не вартує подати заявку, ми ту заявку подали, і ми пройшли технічний відбір.
Чоловіки виграли грант у розмірі одного мільйона вісімсот тисяч гривень. На ці гроші вони замовили необхідне обладнання та ноутбук для візуалізації проєктів. Із такою фінансовою підтримкою, кажуть, відчули неабиякі зміни.
Ми до цього, допустимо, матеріали замовляли вже готові, порізані, покремлені. Замовляли на гуртовнях, привозили до себе, сверлили отвори, скручували докупи і везли до клієнта. Зараз маємо таку можливість, що ми можемо самі на цьому обладнанні порізати Д С П, на цьому покромити, на цьому посверлити отвори, ну, докупи скрутити і завести тоді до клієнта на монтаж.
Український ветеранський фонд – один із тих, хто активно надає захисникам та захисницям державну підтримку. Вони створюють проєкти, аби допомогти ветеранам та їхнім родинам отримати фінансову допомогу на розвиток власних ініціатив та реінтегруватися у мирне життя після служби. За два роки фонд підтримав п'ятсот сімдесят три бізнеси ветеранів. Та аби надати фінансування, кажуть, кожну ідею експерти розглядають дуже ретельно.
Кожен етап вони спочатку ветерани закривають по звітності, відповідно, вона затверджується і видаються наступна частина фінансової підтримки, і далі знову ветерани її реалізовують той наступний етап, потім звітується, ми затверджуємо його звітність, і, і далі отак от по колу, доки він не викор-, не виконає повністю свій проєкт. Втілювати свою ідею це, ну, це дуже важливо, тим паче, ну, для, для тих, хто повернувся з війни. Треба не боятися, просто, знаєте, брати і лупати ту скалу, йти до перемоги.
Кількість клієнтів у Ветераномеблі зросла. Над їхніми замовленнями щоденно працюють у спеціальному приміщенні. Також виїжджають на заміри до людей. Крім того, кожен може завітати до них на офіс та отримати консультацію щодо виготовлення чи підбору меблів.
Минулого тижня клієнт побачив шафу, там нас замовляв, побачив ще такі дзеркала, побачив стекла, що такого теж захотіли. Відповідно, замовлення збільшилося так.
Це реально крутий шанс реалізувати то, про що ви мрієте. Однозначно подаватись на гранти від Українського ветеранського фонду. Ці гроші не треба повертати. Це раз, це дуже важливо, тому що, ну, наприклад, можна було знайти десь там мільйон вісімсот, але їх потім треба було би віддати. Тут перспектива дуже хороша. Відповідно, ну, тільки-тільки подаватись, якщо є така можливість, то чому її не використовувати?
Наразі у команді бренду «Ветераномеблі» працюють тільки засновники. Згодом вони планують розширюватися та набирати нових людей. В пріоритеті, звісно ж, будуть кандидатури ветеранів. Проте є одна особливість цієї роботи – шумне виробництво, що не кожному підійде. Загалом на Тернопільщині вже шестеро ветеранів російсько-української війни реалізовують свої бізнес-проєкти із фінансовою допомогою Українського ветеранського фонду.